Вітаю, парфзахоплені! Мене звати Марина, і я вам тут буду знову розповідати дуже багато про парфуми. Але саме сьогодні відео буде досить коротке про поточні аромати, які я часто ношу останнім часом. Це таке експромтне відео, бо мені дуже хотілося поговорити про флакончики, які я останнім часом багато перебираю між собою, то один, то другий, то третій. Коротше, такий напрям у мене склався зараз квітковий, який мені дуже хочеться носити, і мені дуже захотілося про це поговорити, тим паче, що у мене тут є нові флакони, які я вам ще не показувала. І також треба сказати, що останнім часом у мене багато роботи, інших справ, і на блог не вистачає так багато часу, але в телеграм-каналі я пишу досить регулярно, тому якщо ви ще не там, то підписуйтесь, заходьте, роздивляйтесь. А там, звісно, про багато що я пишу раніше і взагалі майже кожен день. І я хотіла от саме про квіткові аромати ще й навесні. Взагалі у мене було багато ідей про відео на квіткові парфуми, але ж кажу, зараз дуже мало часу на це, тому поточне, що ношу особисто. І я вам хочу сказати, мене пробило на Жадор, мене пробило на люкс. <laughs> Якось так. Якщо ви шукаєте люксові аромати з якістю нішевих брендів, то якраз це відео буде для вас. Отже, жасмини. Сьогодні в моїй, ну, можна так сказати, що це підбірка <laughs> навколо жасминових ароматів, і вони дещо подібні за характером звучання. Це ніжні білоквіткові букети, але без обтяжуючої туберози, якої багато хто боїться. Тут немає індольних жасминів, тут виключно свіжі квіти, весняні, хоча, мені здається, ці парфуми можна цілий рік носити, бо вони абсолютно універсальні, саме така жіночні, красиві шлейфи просто. І, до речі, тут 2 з 4 ароматів дуже шлейфові, прям дуже шлейфові. Отже, почну спочатку. Почну з того, що я згадала, як мені сподобався на затесті в Мілані, здається, чи у Флоренції. Коротше, десь я в магазині дісталась до нового J'adore L'Or, який створив у 2023 році вже Куркджан. Значить, от така мініатюрка, дуже красива. Мені здається, що я на каналі тут її ще не показувала. І я подумала, я взагалі не прихильниця особливо жадорів, і жадори ніколи не носила. Колись у мене був флакончик жадора, уявіть, у мене був флакончик жадора, але я його збагрила майже моментально мамі. Вона його носила, і від неї так пахло красиво, пахло жіночно, витончено, але от у мене було враження, що це парфум дорослої жінки.
І тепер мені треба змиритись з тим фактом, що це я доросла жінка і мені подобається Жадор. <laughs> Ну, мені, мабуть, подобається не старий Жадор, не варіації на тему, мені саме подобається варіація Куркджана J'adore L'Or. І це дуже насичений і дуже шлейфовий парфум. Він реально стійкий. От справді, маленький намаз, я його дуже добре чую багато годин, багато-багато годин. І якщо от всі ці парфуми я на себе нанесу, то годин через 5 саме L'Or буде найгучніший з усіх. Це більш така вечірня, більш глибока історія про жасмини і апельсиновий квіт. В цьому парфумі справді дуже багато уваги приділили апельсиновому квіту. Мені це дуже подобається. В принципі, апельсиновий квіт люблю, але тут оце поєднання з жасмином – це дуже красиво. Вийшло в них зробити сучасну версію аромату. Є відлуння старого жадору, є оцей характер білоквіткового, трошки мускусного, як на мене, букету. Він ніжний, він жіночний, але саме тут він глибокий. Тут, здається, ще є троянда, яка, можливо, додає трохи зрілості аромату. І мені подобається. Мені подобається, що він на оцьому кордоні можна носити дорослий парфум. От якось мені здається, що молодим дівчатам він сподобається на вечір, і треба знову ж нагадати, що це відео присвячено тим, хто хоче жіночні красиві шлейфи, які будуть звучати більш по-люксовому. Тобто тут немає ніякої складної ніші. Якщо ви ніша-маньяк і ви хочете щось дуже складне і дивне, то це не сюди. Сьогодні у мене класика, можна так сказати, класичні аромати, класичні дівчачі жіночні аромати. Тож, J'adore L'Or – це більш дорослий варіант і більш вечірній, як на мене, або на прохолодну погоду. Тобто влітку я б його вдягла тільки на вечір. До речі, влітку він звучить досить красиво, бо саме в теплу погоду я його пробувала, а зараз прохолодно ще. І мені подобається він вдень, як він розлітається і він трошки зігріває, тому що ці квіти, вони такі, знаєте, теплі, і от справді є глибина в цьому ароматі. Дуже подобається. Супер! Я взяла мініатюру, і тепер я думаю, можливо, мені треба трохи більше об'єм, але враховуючи те, наскільки він стійкий, то я думаю, що, певно, <laughs> на мініатюрі я і зупинюсь. Тим паче, що мені подобається на кожен день чи частіше носити більш свіжі варіанти. І от, наприклад, це дуже гучний у нас товариш, оце навпаки.
Це дуже м'який букет, теж білих квітів, конвалії з жасмином. Більше тут конвалій. Все це приправлено такою солоденькою хмаринкою з маршмеллоу. Це дуже ніжно, це дуже жіночно, це так чисто і не про чистоту, не про порошки пральні, ні про що таке. Це саме квіти, такий квітковий букетик. І що мені подобається в Yes I Do, це я не назвала парфум, Etat Libre d'Orange Yes I Do називається. Я багато вже показувала цей флакончик, тому що він універсальний. Саме ці конвалії, вони будуть гарно звучати цілий рік. Але майте на увазі, що це тихий парфум, який тримається близько шкіри, і, скоріш за все, вам захочеться його оновити десь через 3-4 години. Він не гучний, він особисто для себе. Але мені здається, він такий ніжний, дівчачий. І це знову ж цей білоквітковий букетик з додаванням жасмину. І якщо так подумати, то він лягає у цю підбірку дуже гармонійно. Тобто я би могла, наприклад, зранку користуватись Yes I Do і взагалі без проблем потім по обіді, чи після обіду, чи ввечері вже змінити парфум на J'adore L'Or, і воно буде гармонійно звучати в лейрінгу. Тобто Yes I Do вже буде майже відсутній, тим паче, що це теж про білі квіти, цей білий букетик. І J'adore L'Or наклався б на нього спокійно, він би перебив повністю Yes I Do, але якщо б десь отголоски, чи як воно називається, попереднього парфуму десь лишились від Yes I Do, то воно б дуже гармонійно лягло з J'adore L'Or. У мене є ще один прекрасний жасминовий парфум, який я вам вже кілька разів тут показувала, і хочу сказати, що я його продовжую носити. Це Come L'Amore від Bois 1920, і це теж жасминовий парфум. І це от більше саме про жасмин, він більш жасминовий. І тут, до речі, здається, є теж трохи апельсинового квіту, але набагато менше, ніж в Жадорі. Тобто тут перевага йде на жасмин. Тут є різний жасмин, в тому числі чубушник. І це знову так трохи пудровий, теплий, амбровий жасмин. Є оця теплість амбри, але не така амбра, як ми звикли до осінніх ароматів, де там кориця, смоли, купа всього, і він такий зігріваючий. Ні. Це аромат про квіткову амбру, і я тільки останнім часом почала їх якось сприймати, тобто амбру в квітах. Я починаю відчувати оцю теплоту, яку надають амброві ноти квітковим букетам. Він ніби більш вологий.
Я так трохи набризкаю. Взагалі, я зранку вже користувалась одним з цих ароматів, ми до нього трохи пізніше перейдемо, але він вже трохи підвивітрився, чи то я до нього принюхалась, я вже готова додати на себе ще аромату. Цей аромат ніби вологий, теплий жасмин у спекотний день чи спекотну ніч навіть. Дуже приємний і теж відкидає до такої класичної якоїсь композиції. Тобто це аромат більш класичного звучання, більш люксового, не якась складна ніша, не якісь дивні поєднання, просто гармонійний, якісний, красивий жасминовий букет. І він не кричить на тебе, він не занадто тихий, він якраз десь посередині. Ну, між Yes I Do і J'adore L'Or, наприклад. Він має середню стійкість, середній шлейф, середню гучність, в ньому все помірно. І він підходить справді, як на мене, більшості дівчат. Тобто він більш універсальний, ніж J'adore L'Or чи Yes I Do, тому що цей занадто тихий, плюс тут конвалії, не всі люблять так багато конвалій, як тут. А це саме квіти і з такими технічними характеристиками, ніби він десь посередині, і він задовільняє забаганки більшої кількості людей, ніж попередні два аромати. І так, я знову нагадаю, це люксова композиція в нішевому парфумі. Справа в тому, що просто звучить вона дуже гарно від початку і до кінця. В цьому плюс люксових ароматів в таких брендах якісних, як, наприклад, bois 1920 та Memo. І от ми переходимо до останнього аромату, <laughs> це Memo Madurai, який у мене з'явився буквально на днях. Я купила залишок у флаконі. Тут взагалі дуже мало було мілілітрів, і справа в тому, що я вже 3 дні його ношу не знімаючи. Я трохи можу, наприклад, після душу скористатись Ancora Amore, ні, не Ancora Amore, Come L'Amore. Про Ancora Amore bois 1920 я вам трохи пізніше ще розповім. Так от, Madurai Memo. Я з ним познайомилась на парфзустрічі в Києві. Я дуже дякую, що флакончик цього аромату принесли на зустріч, тому що я не очікувала, як мені сподобається цей аромат. Він одразу зачепив моє таке сприйняття, що ой, а що це? А що це так пахне? Мені так сподобалось. Це знову дуже ніжна квіткова історія, і багато хто Свариться на цей аромат через те, що він занадто люксово звучить. Тобто народ нюхає його і каже, що це за якісь там квіточки звичайні, мускусні, це якийсь люксик, таких ароматів дуже багато, нічого нового, за що такі гроші? Ну, коротше, весь цей, знову ж таки, можна сказати, тавтологія, букет дорікань цьому аромату. І <laughs> я прекрасно розумію цих людей, тому що справді композиція нагадує люксову композицію, квіткову, а саме що? Жадор. Дуже багато хто знаходить схожість у Madurai Memo з Жадором. І я повністю підтримую цю думку, особливо на початку. На початку аромату це справді здається, ніби це якийсь з жадорів, якийсь фланкер жадору. Але він такий перетікаючий, то він схожий на жадор, то він не схожий на жадор. Тобто це ніяка не копія і дуже далекий фланкер, як на мене. І що він набагато свіжіший. От в цьому справа, мені дуже подобається Madurai, і він, напевно, для мене найносибельніший з усіх всіх ароматів. В плані особисто для мене, бо я люблю більш свіжі композиції. Якщо це якісь там квіти, то якась щільна душна композиція навряд чи мене зацікавить. Хоча зараз я згадала Fils de Joie жасминовий нічний, і він мене, ну там мед, і тому я його так люблю. О, добре. Але в цілому, якщо б носити часто, так, до речі, Fils de Joie я не ношу часто. Цей аромат для мене такий, що я можу частіше взяти, частіше вдягти. Чому? Тому що в ньому є свіжа нота. Про що цей аромат? Про жасмини з персиками. А скоріше не персики, а османтус. В піраміді вказані персики, але я з цим не дуже погоджуюсь, тому що ну, не такий це вже персиковий аромат, як, наприклад, я нещодавно у відео розповідала про Сару Бейкер Peach's Revenge. До речі, відео мало про переглядів отримало. Я не розумію, чому, тому що там нові класні аромати і особливо персиковий тренд, оцей Сара Бейкер Peach's Revenge. Всім, мені здається, треба піти і дізнатися, що це за аромат такий. Так от, саме в цьому ароматі, як на мене, не персик, а скоріше османтус, тому що є оця фруктова кислинка і є легка замшевість, ніби від шкірки персику, можливо. До речі, в піраміді є ще і замша окремо. Але от для мене це скоріше така Замшевість, цупкість якась є в цьому ароматі, навіть інколи гірчинка просковзує. Отже, білі квіти з фруктовою кислинкою, і мені так подобається, як цей аромат перетікає від одного звучання до іншого. Якщо на початку це більше квіти, потім з'являється оця замшева гірчинка з фруктовістю, з кислинкою. Інколи цей аромат взагалі здається дещо мінеральним і взагалі не солодким. Потім знову з'являються квіти, які засолоджуються. Якщо навколо стане повітря більш вологим чи більш теплим, знову проглядають квіти з фруктовістю. Якщо я цілий день носила цей парфум, а потім ввечері пішла в гарячий душ, то цей аромат знову пащіє з вашої шкіри і такими вологими, красивими квітами. Мені це дуже до вподоби. І хочу сказати, що стійкість тут шалена. І шлейф досить довгий. Так, від J'adore L'Or, мабуть, шлейф довший, хоча Memo не дуже йому поступається, я б сказала. І стійкість у нього точно доба, але через 3 дні я до нього принюхалась, і от якщо перший день я від одного пшику, я цілий день могла з ним ходити, я його прекрасно в себе чула, то на третій день я, звісно, його вже не так добре чую. Якщо тільки там заритись десь у шкіру, то так я його відчуваю. Причому як я його відчуваю? Кислинкою персиковою, не османтусовою. Все-таки солодкості йому не вистачає, аби дати відчуття саме такого персика прям. Або, ну, можна сказати, що в цьому ароматі персики, які, знаєте, з супермаркета, не солодкі, не ароматні, а такі трохи водянисті і дещо не мають такого вираженого смаку. І більш зелені, я б сказала. От. І мені цей аромат дуже сподобався. Я його, я ж кажу, третій день ношу, я від нього у захваті. Я єдине, що шкодую, що я до нього принюхалась. Я б хотіла його чути постійно від себе, і він мені досі не набрид. І це просто диво якесь. Я думаю, що я його доношу взагалі за найближчі 1,5 місяці, але я не знаю, чи купляти собі повноформатний флакон. Це, до речі, тестер. Бачите, кришечки немає. Справа в тому, що я хотіла інший жасминовий аромат, теж від Bois 1920, називається Ancora Amore. Я про нього давно мрію, давно хочу собі флакончика, чи залишок у флаконі, чи що, і весь час до нього не доходять руки. І він, на диво, він теж схожий на Жадор. Тобто <laughs> у мене якийсь період жадорів.
Але Ancora Amore, він більш пудровий і більш такий кисленький, в ньому є фіалки та іриси. Окрім жасмину, є фіалки, фіалка досить відчутна, також там є пудрові ноти, багато саме пудри. І воно таке тепле і ніжне, жіноче, ніби ти в якихось теплих жіночних обіймах, але це не мамині обійми, це обійми жінки, дівчини. Ну, я маю на увазі, от ти моя дівчина, так? І ти моя жінка, не в плані там доросла якась жінка, а в плані от ти моя. І так і аромат називається Ancora Amore, це якір любові перекладається. Тобто цей Come l'Amore як любов, а то Ancora Amore, якір любові. Це у них одна така лінійка дуже красивих жіночних, зрозумілих люксового звучання ароматів, квіткових. Все мені в них дуже подобається. Єдине, що я тепер не знаю, що мені робити. Чи мені Madurai брати, чи Ancora Amore. Справа в тому, що у Ancora Amore немає таких суперових технічних характеристик і немає такого вираженого персику османтусу, хоча там є фіалки, а з фіалкових парфумів у мене взагалі, вважайте, немає. То, мабуть, мені треба два. <laughs> Мабуть, так. І погано те, що до Ancora Amore я ще швидше принюхаюсь, і він, в принципі, не такий стійкий і не такий шлейфовий, як Madurai. Madurai от справді зроблений для наших дівчат, ті, які хочуть. Я хочу гучність, я хочу шлейф, я хочу красиву таку жіночність, і щоб всі мене помічали. Оце сюди. І в ньому немає важкості, дорослості, як в жадорах від Dior. Взагалі немає цього. І що ще є? Якість композиції. От, дівчата, в цьому справа. Чому такі красиві люксові композиції роблять в ніші? Тому що в них є якість матеріалів, і вони мають бюджет не тільки на початкові ноти, а й на базу. І зазвичай їхні люксові композиції зовсім інакшого рівня, десь через 3, через 4 години, ніж, здавалось би, такі самі композиції десь в люксових брендах. І в цьому проблема. Проблема в тому, що ніша здатна робити дуже круті люксові аромати, за якими ви справді полюєте, але ви полюєте на них в люксі, а вони насправді є в ніші. І коли ви дістаєтесь до цієї композиції, такої, як ви хотіли, якісної, красивої, зрозумілої в ніші, ви питаєте, а за що такі гроші? А гроші за те, щоб аромат класно звучав не тільки перші півгодини, а взагалі цілий день. І от Memo справились з цією задачею, я дуже задоволена.
цим ароматом і всім рекомендую його спробувати, бо насправді Madurai, він дещо вийшов поза межами уваги парфзахоплених. Це диво. Хоча, напевно, це через те, що це люксова композиція, і вона схожа на J'adore, і всі такі: о, J'adore, дубль, не цікаво, і не звернули на неї уваги. А варто звернути увагу. А чому така чудернацька назва взагалі? Madurai – це назва давнього міста в Індії. Южній, не пам'ятаю, якій саме Індії, яка частина Індії, але Madurai саме місто старовинне, навколо нього є багато легенд красивих. І, звісно, що Індія – це країна жасминів, і саме тому Madurai жасминовий, настільки красивий. Ну і раз ми вже про жасмину говоримо, то я хочу нагадати, що є фантастичний жасмин, який теж називається на індійську тематику Udaipur від Etro. Це теж аромат, який має нереальну стійкість, нереально довгий шлейф, він дуже красивий, дуже реалістичний і він без індолу. В ньому, як на мій погляд, є відлуння буску, але взагалі я вже погано його пам'ятаю. Тобто, якщо б мені дати його вдихнути, я зносила семпл, потім зносила travel, і от вже другий рік я хочу купити флакон, і досі його не купила, але я впевнена, що колись це зроблю. І моя жасминова колекція поповниться. Ось такі аромати я б вам хотіла сьогодні показати і сказати, що, дівчата, носіть жасмини, це так красиво. Я сподіваюся, вам було цікаво і ви не забудете поставити вподобайку і щось написати мені про свої круті, красиві жасмини, які ви носите залюбки. Бажаю всім гарного настрою і чудових вихідних. Бувайте!